Отже, польові навчання. Що можна ще робити в понеділок вечором? Після роботи, після напруженого дня. Ну, звісно ж, польові вчення. <laughs> Справжніми знавцями своєї справи. Браво! Вік живи, вік учись.
Дубль і варіант Б, короче.
Дубль один.
Тікай, йди.
Ага. План Б. Як- Якщо мову там не за... Тікай звідси! <laughs> Ну, це такий для екстремістів-неудачників. Екстрем...
Перелили.
Протекло, добре протекло. Готуємо. Третю руку краще не, не мазати, так я. Вона може бути.
Дай йому розгріти.
А оце вже? Іди шукай.
Дальше, дальше, ззаді тебе. Да. Справа. Все.
Жди, жди, жди. Не.
Блін, я в другий раз в яму не впав.
Отже, тільки е, зверни увагу,
Держава, я з тобою розмовляю.
зверни увагу, що треба тут
Держава, це ми з тобою розмовляємо. Держава, я з тобою розмовляю.
Дай йому розгоріти.
Ти досі мене відчуваєш. Держава, це ми з тобою розмовляємо.
Вау, як твоя речь. Польовий екстремізм. Hasta la vista, baby. Екстремізм сільський, зелений.